Всім привіт на каналі Vits 5. І сьогодні я тобі розкажу і покажу, як потрапити у Чорнобиль, де взяти противогаз і все, що треба для того, щоб туди потрапити. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, писати в коментарях ідеї для наступних відео. І також вводь мій промокод VITS. Працює на всіх серверах з 2 по 7 рівень. Ну, ми переходимо до відео. Ну що ж, зараз ми знаходимося біля входу у Чорнобиль. Він у нас тут, за річкою Прип'ять, на правому березі Києва. Ну, вище, ніж вище Києва. Тут у нас є ЧАЕС, тобто, ну, сам Чорнобиль, і тут от державний кордон і так далі, там щось невідоме знаходиться, Прип'ять сама і так далі. Також, як знайти цю Прип'ять, натискаємо на О, <clears throat> навігація, цікаві місця і Прип'ять. Натискаємо і нас приводить сюди. Ну, там трошечки далі воно нас приводить туди, ну, але давайте. Також, як сюди потрапити? Всередину можна вільно потрапити, але там радіація, вона зносить ХП. Треба мати протигаз. Колись протигаз можна було купити, зараз так, ну, за прості гроші, ну, там, за ігрову валюту, зараз так не прийде. Треба або за карбованці, або скрафтити. Давайте подивимося, як воно крафтиться. У нас зброя, не зброя, де в нас знаходиться, здається, одяг та аксесуари. Так, ось. Тут є протигаз надійний, протигаз професіонала і протигаз звичайний. Це все треба крафтити, але я сьогодні не буду крафтити. Я буду купувати. Можна купити в отак от магазин. Далі у нас є, ну і тут шукати. Можна маску надійний за 50 карбованців і маску професіонала. Це все також можна скрафтити. Просто умовно це буде набагато, ну як набагато. Той, хто не має карбованців, в нього виходу немає. Або донатити, або крафтити, ну, або крафтити сам протигаз. Тому давайте ми, напевно, все-таки купимо маску професіонала. У мене є 100 карбованців, давайте за 70 купимо. Так, купити. Все є, ми купили. Вона у нас тут знаходиться, да? Давайте тепер обличчя натягуємо, чи як її використовувати треба. Голова, можливо. Так. Є. Все, її треба просто так от натиснути на використати. І ми її ніби одягаємо. Прикольно тут зроблено. Ну, ніби реально противогаз. І такі от у нас тут умовно, ну, ніби коли екран чорніє, це типу ніби ми дихаємо, як я розумію, правильно. Тут у нас є знизу, скільки в нас здоров'я, скільки в нас енергії. І зараз, напевно, тут ще лічильник Гейгера, як я розумію. Да, ось радіація появилася. Так, вона щось зараз менше, ми увійшли. Ну, коротше, радіація і, як я розумію, міцність противогазу. Тому добре, давайте зараз ми, напевно, візьмемо, можливо, мій мопед і поїдемо до Прип'яті, якщо, звичайно, тут можна їздити на машинах.
Заїжджати на мопеді не можна, тут от у нас повідомлення пише, тому що вона зламається. Добре, давайте ми зараз залишимо автівку. От сюди. Так, тут немає радіації, і пішечки побіжимо до Прип'яті. І також зараз у нас вже маска почала трошечки ламатися. Щось вона, я так розумію, не сильно довговічна. Хоча і за 70 карбованців вона мала би, думаю, подовше протягнути. Хоча, я думаю, прості, ну, маски, теж там була маска надійна за 50 карбованців і проста, ну, простий протигаз, там ще було б менше. Я думаю, що надійна маска це було б десь 500%, а простий протигаз це, напевно, було б десь 100%. Ну, я не знаю, якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось в мене вона вже 950, так що, ну, довго тут в ній не пробудеш, тому що вона швидко ламається. Також інтерактивчик для вас. Напишіть в коментарях, коли випустилось перше оновлення про Чорнобиль і коли випустилось друге оновлення про Чорнобиль. Правильний коментар я лайкну обов'язково. <clears throat> Так що пишіть, згадуйте. Перше оновлення про Чорнобиль було на старій карті, друге вже на новій карті, на цій. Ось така тут сцена, вона вже розвалена вся. Тут взагалом майже, ну, багато будівель розвалені. Ну, деякі цілі, але там є, проходили ми трошечки розвалені. Там був військовий вертоліт, ну, вже згорівший. Так що так, от така атмосфера реально Чорнобиля. Бо колись в старому, ну, в старому Чорнобилі, там це було, ну, реально, там не було такого відчуття, ніби це Чорнобиль, ніби просто покинуте місто. А тут ще з цією маскою, з цими ефектами ніби дихання, це цікаво зроблено. Тут в нас мав би хтось стояти, як я розумію. Ось Прип'ять, чувачок у нас має стояти, але я його щось не бачу. Можливо, треба в квест зайти. У пошуках Степана, у пошуку, а має бути щось інше. Я не знаю тоді. Можливо, я зараз ще походжу, пошукаю, і якщо я не знайду цього чувака, то, ну, не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, що я, можливо, зробив не так. Так, ми вже в ЧАЕС, і тут, можливо, вам не видно, але в мене вже пішли якісь розводи. Я не знаю, от, ну, можливо, ви бачите. Схоже, ну, буває, коли ти знаходишся там біля, ну, це щось схоже, не знаю, можливо, на якусь воду. Не знаю, чому в мене це якби, ну, знаходиться в Чорнобилі, можливо, це якісь, типу, а-ля дефекти деформації, ну, о, боже, деформації, ну, там якісь змін маски через радіацію, я не знаю. Напишіть вашу думку в коментарях, все прочитаю, все прокоментую. Так що, ну, не знаю, тут у мене якісь такі вже так само і звуки, можливо, вам також не чути, але от по дорозі, як я підходив до ну, Чорнобильської атомної електростанції, в мене якісь, ну, щось схоже на хорор звуки були. Тому, якщо зараз щось цікаве знайду, то вам покажу, звичайно.
Також ще трошечки цікавий факт, от коли ми стоїмо плюс-мінус біля стіни, у нас показники трошечки високі. Як тільки ми відходимо, ось, у нас вже зменшується. Знову збільшились, але сам факт, що коли ми стоїмо біля якогось предмету, то радіація трошечки підвищується. Так що вони прикольно це зробили. Ну, типу, реалістично, що якісь от предмети втягнули умовно в себе радіацію і зараз її випромінюють. Тут у нас є якийсь, ну, ніби прохід, я не знаю, що це, це можливо підвал. І я вже чую якісь не такі звуки. Якісь дуже дивні звуки, тут вода, ага. Ну давайте пропливемо. Ага, чи я не можу? Я не можу. Тут ні, тут не можна. Тобто невидима стіна. Так, якби мені тепер вилізти звідси. Опа, да, можна вилізти. Фух, бо я вже розпереживався, що я зараз не вилізу. Все добре, давайте ще далі пошукаємо щось. Так, після того, як я заліз туди у воду, не знаю, чи це якось пов'язано, але після того в мене зараз от почалися якісь умовно шуми. Я сподіваюся, що зараз ну, запис екрану це передає. Ну, я ж там на монтажі подивлюся, ну, мені так добре чути якийсь шум. І він помало-помало наростає. Стоп. Ви це бачите? Там щось було. Секунду назад. А вже нема. А де? А куди? А куди ділось? Так, я сподіваюся, що це мені не здалося, я потім ще раз перевірю, так само знову ж на монтажі. Але мені здається, що тут щось стояло реально. Мені дуже цікаво, чи це мені здалося, чи ні.